10 кроків для вибору університету. Крок перший. Якщо вступаєш на бюджет, то дочекайся розподілу бюджетних місць між вищими навчальними закладами. Його результати мають бути відомі не пізніше 10 липня. Потім перевір, скільки місць отримали обрані тобою виші. Це можна зробити на сайті Міносвіти, де інформація є найбільш достовірною, на ресурсі Вступ.Інфо або на сайті самого ВНЗ. Крок другий. Якщо плануєш вступати на контракт, обов'язково зверни увагу, за який саме період вказана ціна – семестр, рік, весь термін навчання. Уважно вивчи форму контракту. Пам'ятай, університети не можуть збільшувати розмір плати для студента, з яким уклали договір, частіше одного разу на рік і більше, ніж на рівень інфляції. Крок третій. Переглянь на сторінці кафедри чи факультету, хто може викладати у тебе наступні кілька років. Інколи в мережі можна знайти записи лекцій викладачів. Не зайвим буде поцікавитись їх науковою діяльністю, почитати їх статті, знайти у соціальних мережах, де можна буде дізнатись про їх погляди та інтереси. Крок четвертий. Зверни увагу на описи програм та анотації дисциплін, які пропонують університети. Тобі варто звірити свої очікування із запропонованою програмою. Крок п'ятий. Якщо тобі потрібен гуртожиток, перевір, чи ВНЗ забезпечує місця у ньому, а також знайди інформацію про їхній стан. Поцікався, яка процедура поселення, як формується та рухається черга на нього. Знайди на сайті ВНЗ положення, де врегульовані ці питання, або подзвони до житлового відділу. Крок шостий. Не зайвим буде перевірити, як виглядають аудиторії, який в них ремонт, чи є мультимедійне обладнання, чи є технічні бази для практики, лабораторії тощо. На сайті та в соціальних мережах часто є фотографії чи опис оснащення аудиторій, бібліотек та гуртожитків. Зрештою, якщо є можливість, то варто відвідати кампуси університетів особисто. Крок сьомий. Зателефонуй до відділу працевлаштування. Вони є у всіх ВНЗ. Там ти дізнаєшся про практику та можливості подальшого працевлаштування. Розпитай студентів, випускників спеціальності, яка тебе цікавить. Обов'язково дізнайся, чи серед викладачів обраної спеціальності є фахівці практики. Зрештою, якщо ВНЗ згадує про конкретні компанії, перевір, чи це правда, зателефонувавши до цих роботодавців. Крок восьмий. Поцікався, чи ВНЗ співпрацює із закордонними університетами, чи пропонує програми обміну або програми подвійного диплому. Цю інформацію можна дізнатись у міжнародному відділі університету, а також на сторінці кафедри чи факультету. Розпитай студентів, як викладачі ставляться до виїзду на навчання за кордон. Крок дев'ятий. Дізнайся, чи поширеним явищем є корупція. Як і в інших випадках, можна звернутись до спільнот у соціальних медіа та спитати студентів. Пам'ятай, хабарництво – це неодмінна та пряма ознака низької якості освіти. Крок десятий. Стався прискіпливо до усіх рейтингів університетів. Перевіряй, на основі яких критеріїв вони складені. Рейтинги на базі ЗНО говорять про знання абітурієнтів, які вступають до ВНЗ. Рейтинги на основі опитування роботодавців презентують думку лише невеликої частки ринку праці. Рейтинги на основі кількості академіків чи професорів стрімко втрачають довіру, оскільки ці регалії часто не є ознакою якісного викладання чи досліджень. Пам'ятай, вибір університету – це крок, від якого залежить твоє майбутнє, тому стався до нього зважено та відповідально.